Приходити сповіщення. Марічка приєднується, але...
Ага, вибачте, я вам тут показую цей свої дупи, свої ножки покажу вам.
О, клас! <laughs> А я також похвастаюсь, у мене тематична чашка, я її придбала ось сьогодні.
Охрініти. Слухай, дуже круто, з такими пісюнами. Прекрасними, прекрасними пісюнами.
Да.
О, отже, е, на репіті повторимо, сьогодні в нас е, прямий ефір. Якби перший, пробний, непробний, е, слово, образ і тіло, жіночий погляд на інтимність у літературі та мистецтві. Будемо ми з Юлією, я з Юлією розмовляти е, на теми інтимності. І у нас перший раз починала Юля ефір, зараз теж починає Юля і розказує про себе.
Так, мене звуть Юля, зараз я проживаю у Бельгії. Це для мене абсолютно новий досвід еміграції і в складних умовах я виїхала не з власного щирого бажання, а через обставини, які зараз в нашій країні, через війну. Тому це для мене було дуже таким сильним стресом. Мені довелося заново шукати себе, заново вибудовувати своє життя, шукати нові захоплення, відкривати якісь нові сторони в собі. І одна із сторін моїх, які я собі дозволила відкрити, і я цьому дуже рада, це написання відвертих текст, текстів еротичного характеру. Зараз я, на жаль, дуже мало цьому приділяю часу, але початок покладено, початок дуже крутий, як на мене, тому що він має дуже багато схвальних відгуків серед аудиторії моєї, невеличкої, але моєї.
Класно. І я теж е, повторюся, що все стається вчасно, і я дуже рада і надихаюся по-новому твоєю словесною, твоїми словесними відкритими інтимними образами, бо це насправді круто. І справді, так як ти кажеш, моя аудиторія, що ця аудиторія, яка приходить е, без реклами, без якогось такого напущеного, притворного, такого всякого різного методу о, затягування людей до себе, ну, типу, воно в нас чисте, відкрите, і, і я рада, що реально всі ті люди, які з нами, вони насправді наші. Тож, тож це важливо. І І, ну, я художниця <laughs> Marichka Ostrovska. Малюю еротику, теж трішки почала писати з минулого року. І рада, рада взаємодії з тобою. Дуже.
Ну, е, тоді я додам про тебе <laughs> свої, свої відчуття взагалі від спілкування з тобою. Я стежу за твоєю творчістю вже досить давно, не менше року, ніяк не менше року. І я вражена взагалі е, е, твоїми картинами, е, неймовірно, тому що їх можна розглядати годинами, всі ці деталі, всі ці ідеї, кожна картина неповторна і при цьому дуже впізнавана. Ти дуже впізнаваний, я насолоджуюсь. І нещодавно я отримала від тебе подарунки, про які також розказувала в Інстаграмі і в всіх мережах, де тільки могла. І я дуже щаслива це мати, тому що це, це настільки надихає, це настільки круто. Я взагалі надихаю своєю енергією, кількістю твоїх ідей, тим, як ти це все реалізовуєш. Я, я в захваті. Я дуже рада з тобою бути знайомою. Дуже дякую тобі.
Клас. Клас. Обмінялися компліментами. Це, до речі, не менш важливо, я вважаю, для е, дружби між жінками. І, і взагалі це, це класно, коли ми е, маємо цінність одна перед одною насправді. Це важливо. І я, я почну задавати такі питання, добре? Е, наприклад, чому жінки пишуть про інтимне? Чому ти пишеш про інтимне?
Тому що це як маніфест моєї свободи. Це свобода бажати, це свобода проявлятись, це, ну, це зовсім інше відчуття себе. Коли я можу чітко заявити, що я хочу, коли, як, за яких обставин, і е, особливо зростаючи в досить консервативному суспільстві, проявляти подібне, це, це супер важливо. Приходити до цієї такого нового витку дорослості, відкритості, ну, це необхідно.
А, дивися, е, для тебе мало вплив, е, наприклад, на виб-, на вибір е, саме цієї тематики в написання те, що це, типу, якби трішки заборонено в суспільстві. Ну, воно якби не заборонено, але, ну, будьмо відвертими і щирими. Нас, насправді цю тему дуже осуджують, і зазвичай жінки, які себе е, якби показують з цього боку, там, наприклад, от як я малюю, ну, я наслухалася дуже багато хейту і так само компліментів, але, ну, насправді це нелегко, тому що ми в приват можемо отримувати дуже багато ем, різних всяких моментів, і, і так само від чоловіків, дікпіків різних теж варіацій.
і тому подібне. Тобто, чи вплинуло на тебе саме це? Чи це просто суто твоє якби пізнання, твоя внутрішня потреба? Чому саме жіночий досвід тілесності?
А, так, звичайно, вплинуло на те, що це заборонена тема, бо це все робилося все-таки з певним надривом. Це нібито мій особистий прорив. Якби в суспільстві це сприймалось більш м'яко, то це, можливо, навіть мало би іншу форму, також більш м'яку, можливо, не таку настільки відверту, але от, ну, для мене це було дуже важливо зробити це саме так, свого роду протест, свого роду е, такий трошки м, вихід за свої особисті рамки для того, щоб зрозуміти, що я можу. І це дає додатковий ресурс, е, коли я асимілююсь у новому суспільстві, коли це дає опору розуміння, хто я. Я ще і ось така, я можу бути ось такою, я дозволяю собі бути ось такою. Ну, у мене це якось дуже-дуже складно і комплексно вийшло.
Тобто це якась своєрідна інтеграція себе в себе? Чи себе в собі?
<laughs> Ну так, це пошук, пошук нових опор, пошук нового, нової якоїсь іскри, те, що я можу ось це. Якщо я можу ось це, то все інше мені також буде по плечу, по силах. Так.
Окей, а в зовнішньому вираженні тебе це, це тобі допомогло, коли ти оце почала оце писати? Ну, ми ж це все через відчуття, через почуття, ну, зображаємо. Я просто по собі сужу, і я думаю, що всі так роблять. Ну, хоча, знаючи е, жіночу пластичність і чуттєвість, я чогось просто впевнена, що ти це е, робиш на основі своїх відчуттів. І чи це змінило твоє якесь, е, твої, твою зовнішню поведінковість е, в колі твого спілкування, коли ти от почала от таке, ну, типу, писати? От таке.
<laughs> А, так, в колі змінилось. Я стала набагато спокійніше. Я ніби відпустила цю от залежність від чужої оцінки. Тобто, ну, мені вже не принципово стало, що саме про мене думають. І якщо людина дозволяє собі щось про мене заявити неприємне мені, я можу просто встати, розвернутися і піти. Це дуже сильно впливає на коло спілкування, тому що я вже інакше підходжу до його формування. Тобто ти мене приймаєш або не приймаєш. Якщо ти мене не приймаєш, ми прощаємось. Раніше я навпаки якось підлаштовувалась, так трошки, так слухала. Зараз, вибачте, ні, цього не буде. Я є, я ось така.
Зараз, <chuckles> за-, зараз, е, е, я думаю, просто с-, стало таким надписом в голові: з дурнями не сперечаємося. Але я, я, я нікого не, я нікого не хочу образити насправді, бо іноді реально не варто навіть щось доказувати, тому що людина має право на іншу думку, і будь ласка, ну тобто, але якщо мені щось недопустимо, то я типу кажу арівідрочі, так як я кажу, і будьте здорові. Ось, е, е, це прекрасно. А скажи ще, будь ласка, таке, м, наприклад, <sighs> як ти це сприймаєш, суто твоє відчуття, е, де ти ловиш цю чітку грань порнографії і еротики? Тобто, чи це є, чи це є порнографія? Насправді в порнографії нічого немає поганого, як на мою думку. Як ти це бачиш?
Для мене, для мене це вже порнографія, це вже не еротика. Еротика – це, мабуть, те, більш до чого ми звикли. Дуже багато її насправді продається. Це так звана, як називається, бульварна преса чи щось. Ну, щось таке, воно взагалі вважалось низько, низькопробним, але ну, у мене це вже набагато глибше, темніше, як я вважаю, і я чудово розумію, що е, окремих людей це може навіть е, змусити там відчувати якусь нудоту, фізичні неприємні відчуття. Я чудово це розумію. І так, от з приводу того, що там особисті можна багато чого писати, і коментарів писати, там і діагнози різноманітні намагаються встановлювати і так далі. Я вважаю це абсолютно недоречними коментарями. Краще, краще пройти повз. Тобто е, я, я про прямоту максимальну, але при цьому це прямота в контексті, е, коли жінка є центральною богинею, е, і що б не відбувалося, яка б не була прямота, е, в першу чергу це про жіноче задоволення. О, правда.
Правду кажеш.
<laughs> Так.
І?
І я не шукаю відмінність якби між порнографією і еротикою, але вважаю, що в мене більше порнографія. Це таке щось більш прямолінійне, більш таке. Я не намагаюсь завуалювати щось, знайти якісь там альтернативні художні образи. Просто відбувається те, що відбувається.
Так, е, я розумію. Е, ну, е, по своїх, по своїх малюнках, чому я вирішила це малювати?
Я можу сказати, що це чітко почалося через самопізнання теж. Тобто, ну, насправді, я думаю, що оце, що творчі люди, які, е, мають талант показувати щось для інших, вони все роблять суто з егоїстичної точки зору. Суто все починається з нас самих. Тобто якісь дослідження, якесь тому подібне. Тобто я не виключення. Я теж це робила в першу чергу для себе. Е, далі, ну, якби я реально стикнулася з таким моментом, що коли я спілкувалася з друзями, типу, з подругами, е, насправді дуже багато жінок, е, так би сказати, закритих. Е, реально закритих, і які навіть не знали, що таке оргазм, і це досить дорослі були жінки, і, ну, для мене це взагалі було насправді трагедія. Я через те, через це страждала. Тому що я не могла зрозуміти, як людина може займатися коханням і жити в шлюбі там п'ять років і, і ну, не знати, що це таке. І це ще плюс до того мене, типу, стимулювало, ну, якби більш малювати, більш це, там, проводити різні оці розмальовки, там, тому подібне. Ну, якось так. І про порнографію і еротику. Насправді це теж дуже тонка грань, і я теж вважаю, що в мене дуже багато якби саме порнографічних робіт, тому що якщо брати визначення просто слова, ну, що таке означає порнографія і що таке еротика, то це практично одні й ті самі речі. Тобто чогось, напевно, ці такі люди, які звикли жити, знаєш, як в картах Таро, ієрофант і, і це, і імператор. Тобто ієрофант – це дволикість, знаєш, такий, типу, тут я правильний, а тут я можу чудити. От мені здається, що це саме ці люди придумали слово еротику і порнографію. Тобто, щоб комусь щось було вигідно потім показати. Якщо щось вчудить, то, типу, я це скажу, що це, типу, мов, красиво і це. Ну, для мене теж це про прямоту, і я вважаю, що все має бути прямо насправді, і все має бути чесно, тоді, тоді, тоді все набагато легше і спокійно, і, і класно.
Так.
Ось. І якось так. Далі твоє слово.
<laughs> Моє слово. А, про самовираження, ну ми, в принципі, вже а, трошки про це поговорили. А, ага, чи відчуваєш ти сором, коли публікуєш еротичний твір?
Угу.
Як ти реагуєш на осуд чи спроби цензури?
Ну. <laughs>
Як ти на це реагуєш? Ну, чи відчуваєш ти сором? Я особисто не відчуваю, чесно. Я без стида, без совісті, як говорять в цьому напрямку. Тому що я погоджуюся з тим, що тіло – це наш храм, через який ми маємо пізнавати е, Бога, тобто на свою душу. І, ну, я за абсолютно всі е, збочення і незбочення, які допустимі в парі, і я це малюю, я це зображаю, і я від цього кайфую. І я безсоромна абсолютно в цьому плані. Ви, панянко?
Я усвідомила, що в певному моменті це може бути своєрідною психотерапією, тому що дуже важливо приймати себе і приймати себе повністю. Не тільки намагатися щось дістати з себе там хороше, соціально прийнятне, а приймати себе такими, якими ми є. І розрізняти дуже там, де наші думки і бажання, те, що не, не можна, як це, пощупати, торкнутись, понюхати і так далі.
Угу. Типу нематеріальні такі штуки.
Це просто так, так, це наші ідеї, це наші думки і бажання, це та сила, яка має рушій штовхати нас е, вперед. Е, і ми не зобов'язані це е, втілювати в життя. Ну, але прийняти це в собі дуже важливо. Прийняти, усвідомити, вивчити свої емоції, реакції на це, як сильно ми можемо розкриватись, як сильно ми можемо бути відвертими, як глибоко ми можемо відчувати, хотіти, летіти, горіти. Це дуже важливо, це дуже круто, тому сором – це нормально, сором – це також круто, сором він потрібен, але знову ж таки до певної міри. І конкретно тут я, я соромитись не хочу. <laughs> Це моя така творчість, це суто творчість, і тому я все таки стала це публікувати на такий більш широкий загал, тому що я отримала дуже багато схвальних відгуків від своїх знайомих. Дуже багато. І це причому знайомі, які живуть дуже правильне життя з точки зору соціуму. Вони, вони, вони дуже, як це сказати, вони дуже сімейні люди, у них і там і посади можуть бути високі, але при цьому, читаючи мене, через те, що я собі це дозволила, вони читають мене, вони розуміють, що вони не одні такі на світі, вони не можуть це проявити, але вони нібито також через мене дають дозвіл собі, що я так, я теж ось такий, я теж маю приблизно подібні ідеї, і це нормально, це нормально.
Так. І знаєш, ми тут переходимо до четвертого нашого, типу, такого розділу. Я розумію, що ми все рівно інтуїтивно все говоримо, але саме Що як такі твори допомагають парам. Вони реально допомагають. Це реально працює. Тому що коли, на мою думку, коли пари таке читають, саме парами, саме не то, що там, ай, жінка, типу, ну, це, це моя думка суб'єктивна. Тобто не то, що коли там жінка, наприклад, прочитала окремо і переказала це чоловікові, це так не працює. Я просто згадую, коли, коли люди читають разом, коли люди дивляться разом, коли люди розмальовують, от, зокрема, в мене на розмальовках, типу, от були такі індивідуальні, які, ну, серйозно, вони просто збуджувалися. І це нормально, це нормальний рефлекс тіла на бажання. Мені це, наприклад, це, це для мене найбільша була похвала, коли я бачила реакцію людей на, на свої твори, чесно. І, і сама більша реакція, сама більша похвала — це була реакція мого коханого чоловіка. Тобто, ну, це, м- бо це найщиріше сприйняття. Це, це я так думаю, я так відчуваю. І ну, я чомусь впевнена, що це саме парам, коли вони це пізнають разом, не окремо, а коли вони, наприклад, лягають в ліжко і починають щось дивитися, починають говорити про свої мрії, починають описувати. Оце в мене буде оця казкотерапія. Ну, я сподіваюся, що її вийде е, провести з, з різними людьми. І, і це насправді дуже класно працює, коли люди починають такі фантазії говорити, що, що ти я художниця, і я просто така просто в шоці думаю, клас, як я такого не могла придумати. А вона насправді дуже піднімає потенцію як чоловічу, так і жіночу, і, і підвищує лібідо, і таке, знаєш, якесь, просто це видно в очах, це видно зразу по очах, коли людина бажає, коли людина відчуває, що її хочуть, і ця така... Я розумію, що дехто це може знизити на тваринний рівень, але, але я вважаю, що це найбільша похвала, коли жінка бачить повністю своє відображення в очах свого чоловіка. І це найбільша насолода, напевно, що є.
Так.
Ось. І
Я з цим повністю
ще раз, будь ласка, повтори.
Я з цим повністю згодна, тому що е, через те, що е, дуже багато людей, ну, вони не мають такої яскравої творчої складової, вони не завжди можуть сформулювати навіть словами е, те, чого вони прагнуть, е, те, що їм потрібно. Іноді думають, що це буде або занадто якось страшно, або брудно, або гидко, або це не буде прийнято. А читаючи таку літературу, нібито трошки знімається відповідальність і просто проговорюється, а що ти відчуваєш, коли ти ось це читаєш?
А які в тебе думки, а чи було в тебе щось схоже? Ну, тобто це полегшує все-таки комунікацію, коли хтось третій це вже сформулював, і можна просто обговорити свої емоції з приводу цього.
Це факт. Це точно. І як ти відчуваєш оцю межу в мистецтві між е, особистим? Ну, я вже сказала, що я, блін, взагалі цього не відчуваю. Вибачте за мій блін. Е, ну, мені чомусь здається, що всі творчі люди, якщо вже не виносять своє особисте, то вони продукують свої мрії, свої фантазії. Що ти про це скажеш?
А, ну, у мене це точно не мемуари, це суцільна фантазія. Але фантазія, вона завжди народжується у тандемі з кимось, з чимось, у процесі взаємодії зі світом. І, ну, в якомусь сенсі так, звичайно, це особисте, але, м, не знаю, ні, я це сприймаю більше от в моєму випадку як художній твір все-таки, тому що це не описання якихось тих подій, які зі мною відбулися. От, тому, е, якесь засудження мене за це, ну, будь ласка, засуджуйте. Я ж знаю, що насправді я не така. Ну, тобто я живу, <laughs> ну, в моєму випадку, принаймні зараз, у мене такий етап, коли я насправді дуже скромна людина.
Але чому ти так сказала?
Можливо, це зміниться.
Але мене, мене оце таке тобі. Я ж знаю, що я не така. Яка ти не така?
Ні, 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 в тому плані, що, а, якби дуже багато людей взагалі навіть не намагаються пірнути глибше. Вони бачать, що це я, я оце пишу, значить, я отак живу.
Ну, це, це якщо, якщо розібратися, це реально, мені здається, що це вісімдесят відсотків так думає.
Ну, тобто,
Ну, це нор-, це теж нормально.
ну, ну, власне, так. Тому мені, е, дуже легко розділяти, е, особисте і творчість, е, тому що я то знаю в реальності своє життя, а люди не знають. І люди можуть вважати все, що завгодно. І думати про мене все, що завгодно, і малювати там якісь фантазії, тому що мені дуже часто задають і прямо мені, і через, наприклад, є додаток для анонімних запитань, через анонімні запитання задають питання вже стосовно мене і стосовно мого особистого життя. І іноді, ну, я навіть розгублена, я не знаю, як на це реагувати, і я їм кажу так: якщо вам подобається це уявляти відносно мене, будь ласка, уявляйте.
Будь, будь ласка.
Це ваша фантазія, робіть фантазія, що хочете. У фантазії, коли мене нема, ви можете мене навіть бити. <laughs>
Клас.
От, от. Тому, коли я зрозумію, що люди дуже багато не розрізняють все-таки, вони с-, це якби їхня складність, це їхня проблема. А те, як я живу по факту, ну, це, мабуть, ніхто не знає досконало і ніхто ніколи не знатиме. І це взагалі моє особисте життя, це моя справа, я маю право на все. І незалежно від чиєїсь думки.
Звісно.
Так.
Звісно, це факт. Е, дивися, і в мене тут зараз така пропозиція. Звісно, якщо ти е, будеш мати час, я дуже перепрошую за оці шуми. Е, в нас просто ще там продовження є, яке можна обговорити більш детально. І ми можемо цей ефір якби запустити на всіх наших цих і сказати, що в Інстаграмі буде продовження. Як тобі сьогодні в десятій годині по Україні продовжити ефір?
О, так, я зможу. Так.
Це, це, це точно, ну, типу, не...
<laughs>
Я, я це обріжу потім, як виставити відео.
А, е, так, так, я, я зможу. О десятій по Києву, це в мене буде дев'ята, в мене немає планів. Сьогодні я не планую йти в загул, <laughs> можливо, в інший день, але не сьогодні. Так.
Добренько. Тоді я тебе зараз наберу в приват. Ми не будемо підводити, не будемо рефлексувати на рахунок нашого е, спілкування тут. Просто продовжимо ефір е, в десятій по Києву. Все.
Угу, так, добре, дуже дякую.
Ли- лиши цей ефір тут теж.
Ти прекрасна.
Давай.
Угу, добре.
А як мені вийти? Виключи мене.
Так, зараз.
А як мені вийти?
А як мені вийти? Виключи.